Коли була особливо гарна погода, Анна виводила Антонія на прогулянку. Вона виймала його з капсули і провітрювала десь у траві.
Пише мало, а хоче більше. І перепрошує в читачів, що не створив нічого цікавого, хоча його повістями зачитується чимало українців. Тарас Прохасько легкий у спілкуванні, слухати його роздуми про життя можна годинами. М'який голос ніби заколихує, а от слова, що чують, закарбовуються в пам'яті. На порівняння зі Сковородою відповідає філософськи.
Для того, щоб описувати щось нове, дуже часто використовується порівняння з чимось попереднім і знаним. Ну, там, скажімо, от вже був Сковорода, і хтось інший нагадує чимось Сковороду. Був хтось такий, і, е, тобто це є такий прийом полегшення сприйняття. Але ну, мені це симпатично, тому що мені симпатичний Сковорода, і е, я розумію також е, частково і якусь правильність цього порівняння, тому що е, мене так само, як і його, цікавлять в літературі, в писанні подібні речі.
Письменник зізнається, що чудово розуміє своє місце в літературі. Він не автор карколомних сюжетів та захоплюючих новел. Його більше цікавлять почуття і відчуття, пригоди, думки. А це нудна і важка робота не для блискавичного сприйняття. Тарас Прохасько вважає, що література не може врятувати людину від кризи і реальності, але може стати поштовхом до змін. Книга показує, що зміни не страшні і дає змогу подивитися на своє життя інакше. А щоб люди більше читали, рецепт доволі простий.
Найголовніше – це потрібно писати такі речі, які би хотілося читати.
На думку письменника, кожна книжка – це пляшка з часом, яка дає змогу прожити інше життя для кожного читача.
Я в нього давно закохана, тому враження які? Це дуже таке якесь хвилювання, це нові думки, що можна бути такою самою, як англійська королева, про страхи, про те, що література, вона все ж таки ем, дозволяє від них звільнитися. І насправді я, я вражена тим, що, ну, не дарма його порівнюють зі Сковородою.
Як людина він мені досить таки цікавий своїми розповідями, своїм вмінням розповідати, також тим, що він досить зрозуміло доносить свої думки до слухача.
Я для себе тільки недавно цього автора відкрила, і мені було цікаво послухати цікаву і розумну людину.
Письменників Тарас Прохасько по-доброму називає самозванцями, які позбавляють людей можливості висловитися або говорять за них. Може, тому українська література не популярна і читає усього один відсоток українців. Оля Міхньов, Ольга Ільчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.